Вітаю, я Богдана Лясківська і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця в умовах воєнного стану, особисті відео жителів міста і не тільки. Усе показуємо. Є діти ті, що не плачуть, ті, що проміняли своє дитинство на роботу задля нашої перемоги, адже вони щоденно роблять усе можливе для того, аби жити у вільній Україні. Проміняли ігри на працю. Маленькі вінничани щоранку як на роботу ходили для того, аби продавати сувеніри, аби придбати усе необхідне нашим захисникам.
Скільки ви назбирали?
За півтора, е, за півтори неділі ми, на- ми назбирали е, дві тисячі.
Гроші отримав. Я тепер маю відзвітувати. Ви молодці, слава Україні!
Дякую, героям слава.
Заради того, аби наші діти жили у вільній Україні під мирним небом і більше не чули вибухів. Саме для цього наші захисники воюють на фронті. Дуже сильне відео. Наш захисник, який втратив ногу на фронті, підійшов до маленького хлопчика для того, аби подякувати за те, що він збирає кошти на Збройні сили України. У нашій країні живуть діти, у серцях яких добро, і це демонструється на прикладах. Маленькі роми, не вагаючись, поділилися із перехожим шматочком їжі. Чоловік підійшов до дітей, які їли біля магазину, і попросив поділитись їжею. Малеча, навіть не думаючи, вирішила дати шматочок. Попри відмови, діти все одно наполягали на тому, аби він таки поїв. Не припиняємо робити щоденно усе можливе для того, аби припинити рашистську агресію і нарешті звільнити свою країну від терористів. Щоденно український народ єднається і робить надможливе, збирає величезні кошти, волонтери, донатить. Весь світ вражений від того, як маленька Україна може бути такою величною. Фото, яке облетіло усі соціальні мережі. У ньому наша сила, у ньому наша міць та жага до свободи. Адже ми знаємо, що кожен клаптик нашої землі здобувається і повертається дуже великою ціною. Недільний ранок, ес ем те Високопілля Херсонської області. Підняття українськими захисниками української символіки, а саме прапора над селищною лікарнею. Херсон – це Україна.
Мистецтво під час війни кардинально змінилось, адже пісні, вірші і будь-які твори нині відображають усе те, у яких реаліях ми живемо. Вінниця завжди була відома своїми муралами, проте зараз ці мурали відображають події, які відбувалися на острові Зміїному. Вічне кохання, сила якого може пройти через будь-які випробування і допомогти навіть у найскрутніші, найважчі часи продовжувати любити один одного та піклуватись. А відео із культурної столиці України подружжя срібного віку демонструє те, що таке дійсно українське кохання і як, незважаючи на вік, продовжувати любити один одного. Вирощено з любов'ю в Україні. Вінничани помітили на прилавках магазинів патріотичні яблучка із українською символікою та картою України. Такі фрукти просто витвори мистецтва і навіть шкода їх їсти. Ну що ж, поки що патріотичні яблучка, а зовсім незабаром будуть і херсонські кавунчики з українською символікою. Проте найулюбленіші і найкращі відео, які ширяться соціальними мережами, це ті, де наші захисники і захисниці повертаються до рідних. Сльози радості, обійми – усе це найкращі моменти. Проте ми дуже чекаємо того моменту, коли наші військові усі повернуться додому, більше ніколи не будуть вимушені їхати на фронт. І ми усі будемо жити у вільній, незалежній Україні. Щотижня ми будемо збирати матеріали про те, як живе Вінниця під час воєнного стану. Знімайте усе, що відбувається навколо вас, але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або нашкодити Україні. Слава нації!